Продовжуємо колупатись в лайні. Пам'ятаєте, був такий український репер, фронтмен гурту «Гриби», проєкт відомого проросійського продюсера Бардаша. Ось на цьому тижні Kyivstoner черговий раз став Kyivstoner. Тепер він амбасадор Aurora по складу з Dota два. Просто фу. Альберт, це реально, це такий сором. Тупо, ти розумієш, що ти... Та фу, ну просто фу. Я таке розчарування. Я думав, ну ладно, ти там ще хоч інтерв'ю якесь даєш, десь там щось, ну, ну оце ти комітишся просто з русньою. Тіп, я тобі ще раз пояснюю. Ти можеш, блядь, що завгодно розповідати про політиків, про президента, про дірібан. Я тобі ще раз кажу, Київ стирають з лиця землі, блядь, аеробалістикою, хуй. Ти розумієш, що це таке? Шахедами. Тіп. Коментар від Петрика. Які ж нездари всі ці українські блогери? Та вони не українські. Це росіяни українського походження. Ну, реально можна Сімпла навіть туди занести. Які ж нездари всі ці українські блогери, що працюють з русньою, які заради бабла готові позбавити себе можливості повернутись додому і не озирати, що хтось кине в них шматком лайна. Ні, я думаю, що ці всі тіпочки, вони не повернуться. Ну, типа... Я, чесно, от чесно, я не хочу тут бачити ні Авелона, блядь, ні Сімпла, ні Kyivstonera, блядь, ні Злого. Я не хочу. І якщо вони, не дай Бог, якщо вони надумають сюди повернутись, я все зроблю, щоб їх просто облили лайном. І їм все згадали, їхню цю ви***ку поведінку.